Так, привіт, ребята. Сьогодні хочу показати. Заказав з Aliexpress ось таку штуку. Це типу як самоподсікайка. Іде крючочок. Типа риба клює і воно має спрацювати. Погана фокусировка. Взяв такий поплавочок на п'ятнадцять грам. Не знаю, попробуємо. Зараз закину і побачимо, як буде клювати. Так, закинув поплавочок з кукурузкою. Побачимо, як воно буде працювати. На камеру погано видно, але видно поплавок червоненький. <clears throat> Тут вже хтось до мене сидів, хтось ловив. Ой. Можна поки почекати і подивитися, як воно клює. Чи працює взагалі ця китайська система. Поки там нічого не клює, можна, можна підготовити підсачок. Ось так. Трохи пізніше попробую на щуку закинути. Там далі гарна щука водиться. Взяв з собою такі різні прибамбаси для щуки. Вже половину з них повідривав.
Щось трохи осталось. В озерах Фінляндії кам'янисте дно і дуже легко обриваються оці всі приманки. Поки не видно покльовки, ну надіюся, що щось буде. Дуже важливо, щоб хоча б одна покльовка була і вже знати, наскільки ця штука буде працювати. Поплавочок на п'ятнадцять грам. Перше время рибу витягував без підсака. Потім, коли почало вже багато риби обриватися, прийшлось купляти підсак за тринадцять євро. Така його ціна. Нічого такого, він легенький, удобно, алюмінієвий. Ну, ще якась покльовка є. Дивіться. Поплавочок став. Була якась покльовка. Ну а тепер цікаво, чи спрацювала та система, яка там є. Дуже погано, що я не можу приблизити і показати вам.
Так, друзі, зараз попробую половити щуку, поки там особо кльова немає. Покидаю зараз туди. Поверхневі приманки десь в мене тут були. Ось на таку. Вона не чіпляється ні за кувшинки, ні за що. Попробуємо на неї половити. У мене є ще один спінінг. Зараз попробуємо половити на ось такі я ловив теж. Ось така є річ у мене. Дуже цікава. На живця тут можна добре половити. Так. Ось такі, окунь на них добре клює. На такі приманки. Ну, такі приманки тут нема смисла їх кидати, так як вони дуже добре чіпляються і добре обриваються. Ну, ось такі, що можна попробувати десь там якось покидати. Тройнички це віддільно на живця. Теж хай будуть.
Ось такий силікон. Це для форельки, для окуня. Дуже добра річ. Ось така в мене була. Я повитягував крючки поки. Ой, так. Ну що, буду витягувати, пробувати. Дивитись, що там знаходиться. Може, там вже жерло кукурузу, а я чекаю. Так, друзі, зараз нажму паузу. Пока. Потім вам покажу. Так, ну що, ребята, зловив одну щуку. Ось на таку оснастку. Ось вона. Зловив таку щуку на таку оснастку. Так, зараз покажу. Невелика, але щось трохи є. На самопосікайку не піймав нічого. Переїхав на друге місце. Думав, щось тут піймаю, але не піймав нічого, так як нічого тут на неї особо не клювало. А якщо клювало, то нічого не ловилось. Коротше, не рекомендую вам купляти таку фігню. Уже провірено. Уже один спінінг я положив в сумку. Ще трохи попробую, зараз покидаю і поїду додому. Ось так. Хороша штука. Там десь в мене було відео, я знімав, як вона грає в воді. Працює вона дуже добре. Взяв флюрокарбончик, його у воді не видно. І сама оснастка ця рибка.
Підписуйтесь, пишіть, що ловите ви. А я поки попробую ще половлю. Щось буде цікаве, обов'язково зніму, покажу. Ось так от. Всім пока, до зустрічі. Зловив таку щуку. Ось. Хай невеличка, ну щось є. І два окуня на ось таку приманку. Ось вона. Грає вона у воді дуже добре. Мені подобається. Я десь там знімав відео, є в мене. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки. А я поки ще половлю. Буде багато цікавого на каналі. Буде більше лайків, буде більше відео. Всім пока.